Усім привіт! Мене звуть Ірина і я з Дніпропетровщини. Ну що, українське село продовжує працювати. Хтось ходить на роботу, хтось працює вдома. А так як у мене є невеличке домашнє господарство, то незважаючи ні на що, <laughs> ні на настрій, ні на погоду, ні на обставини, кожного дня треба доглядати за своїми тваринками. Тож ми сьогодні з вами на господарстві. Пшеницю їдять кури, а дерть даю коровкам. Пшенична, звичайно, це, я знаю, що це не дуже добре. Краще, якби це був ячмінь, ну, кормлю тим, що є. А на даний момент є пшениця, то То б'ю дерть з пшениці, даю небагато по такому черпачку, і то це бірьозки, корові, яка доїться, а тим дівчатам поменше. Ну і макушки. Макушку в мене є змога привезти кожного разу. Їду мішок взяла б та привезла, в нас олійниці є. А от зерном не так, тут треба все ж таки його ще знайти, організувати, щоб тобі його нагрузили, привезли. Ну, тут ціла процедура. Ну, і, звісно, чим більше ти візьмеш, то краще. Ну, невигідно наймати там машину за 200-300 кілограм. То мені ось тиждень назад привезли 1,5 тони. А пшениця в нас зараз по 4200. Ну, думаю, 1,5 тони я місяців 3-4 <laughs> протримаюсь, хоча треба підшукувати щось іще. Ну, отак от. Тобто є пшениця, пшеницю <laughs> їдять усі. Управі іду по сіно. Сіно, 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 сіно. Початок лютого і кажуть, треба перевіряти свої запаси кормів, що залишилося, тому що зараз якраз половина чого? Половина, ну, зимового сезону, так сказати. Да? От 3 місяці наші корови простояли в сараї, проїли сіно і залишилось нам ще рівно половина, ще 3 місяці, лютий, березень і квітень, поки до нової трави. І от зараз у нас повинно, на зараз, на цей момент у нас повинно бути, ну, половина сіна залишитися. Ну, сарай взагалі-то великий, і він доверху забитий сіном. Я тільки почала його брати звідти. Ну, сподіваюсь, <laughs> що вистачить. Бо коли завозили сюди сіно, то я рахувала, рахувала. Ой, щось рахувала, рахувала. Ну, я вже не пам'ятаю, що тут рахувала. Ну, от воно все доверху ще забите. Я тут тільки, ну, може, кулів 20 витягнула, тільки почала брати звідти. Воно тут різне. Як косили, як тюкували, так і складали.
Грязько сьогодні з утра. Обично так підмерзне і хорошо. Ну так я привезла 3 тюка сіна. І оці 3 тюка у мене на день вони підуть. Сіно різне. Це такий пирій, видно, такий лахматий, люцерка. І, не знаю, це якесь столоки, мабуть, сіно, якесь мілке. І я думала, що вони будуть його найкраще їсти, бо воно міленьке, тут різна травичка така попадається, а вони чогось не хочуть його їсти. Навіть не знаю чому. Ну, найгірше їдять це таке мілке сіно. Ну і так виходить, що за одне годування я даю їм тюк, на троїх ділю. Ну, спершу там одне, потім в обід там друге і на вечір третє. Ну, якось так. Дивлю, або навіть комбіную буває, тому що в мене Кнопа погано їсть люцерку. Вона може, так як дуже вже скуче за нею, то може трошки пожувати. То я їй даю менше, а частіше даю пирія, наприклад. Тому що у корів є також свої вподобання, вони щось люблять їсти, щось не люблять їсти, то ну, пристроюся ж до них, дивишся, в кого який апетит, що краще люблять, те й даєш уже ж, звичайно. Так, ну і зараз я їм дам пирія. Так, нитки прибираю. І їх треба обов'язково прибирати, щоб не корові не попало, не сама не перечепилася. Сіно таке класне, хороше. І от те, що воно було в сараї, не на дворі, не накрите, воно не вицвіло, воно зелене. Люцерка так взагалі зелена-зелена. От. І вони дуже гарно його їдять. Так, зараз розділю цей куль. Куль десь 17-18 кілограмів. Я важила, взважувала їх, коли ми тюкували, я взважувала кулі, бо запитували, якою вагою вони в нас. Отак 17-18 кілограмів, плюс-мінус. То це йде на раз, на три скотини, на одне годування. Та зайду зараз трішки в сарай, бо на вулиці такий вітер. У нас взагалі така погода. За один день може бути і сніг, і дощ, і сонце. 2 дні тому взагалі був грім, блискавка. І не один раз, бо спочатку думаєш, що може щось показалося, вже знаємо, що десь щось гримить. Ні. Блискавка, гриміло, лютий місяць. Ну це капець.
Сарай, сарай. Так, я з дівчаточками вже здоровкалася, <laughs> бо ми вже подоїлися. Дертички вже поїлися, тепер сінця. Закрию двері, щоб нам тут нічого не дуло. Отак, щоб нам тут було затишно. Ізо, ізо, моя киця, що ти кушай, а я трішки розкажу про вас, бо запитували, як запустити корову і як підготувати її до отелу. Розкажу, що знаю. Знаєте, не буду вмикати дуже вумне лице <laughs> і робити вид, що я тут всезнайка і все знаю. Звісно, ні. Просто на своїй практиці, що я знаю, що приміняю і як воно було. Багато запитують, як запустити корову. Для мене це взагалі не проблема, особливо якщо взимку це убавляємо корма, прибираємо люцерку, прибираємо там, що в нас молокогонне, макуху, дерть, зовсім прибираємо і, наприклад, ну, от люцерку, сочні корма. Все це прибираємо, корова поступово збавляє молоко. Збавила вона там, якщо, ну, приближається срок, потім доїння прибираємо. Спочатку там з двох на одне декілька днів, потім через день. І отак зменшуємо, зменшуємо. І якщо вже дойка йде через 2 дні, і корова дає в це доїння, наприклад, 2 літри молока, то сміло можна на цьому закінчувати. Тобто все. От дала вона постійні 2 літри молока, і все, досить, не треба її там видаювати до літри, до пів літри, до стаканчика і так далі. Тобто на 2 літрах у мене корови прекрасно підсушують вим'я, і нічим я їх не консервую, нічого не роблю. Єдине, що потім все ж таки за вим'ям треба приглядати, коли ви збавляєте доїння, тобто як вона наливає. Якщо вона це все нормально переносить і немає в неї такого приливу молока, то це і є те, що корова запускається. І навіть після того, коли корову перестаєш доїти, там пройшло декілька днів, тиждень, все одно за вим'ячком треба приглядати, тому що, ну, мало ли, щось десь залишилось, щось десь все ж таки треба контролювати, щоб воно було м'якеньке, щоб воно підсушилось гарненько, щоб там нічого не було. Все одно все це треба тримати під контролем. Коли пройшло тиждень, два, може 3, що, вибачте, що коровка молочко підсушилося, вим'ячко м'ягеньке, все добре. Пройшов деякий час, тоді їй знову можна додати всі корми, так як і кормила раніше. І дертичку, і сінце гарне, щоб вона була на гарному раціоні. Ну, отак от. Сіно у нас на полу, ми жуємо, водичку п'ємо.
Ну і, мабуть, не сказала самого головного, що існують, звичайно, якісь строки запуску корови, да, там за 2 місяці до отелу.
Мої хороші.
Я ніколи цього не притримуюся, дивлюся знову ж по корові. Наприклад, якщо в мене кнопа передойка, вона доїлася до запуску 1,5 року, то, звичайно, я її запустила раніше, ніж за 2 місяці.
І
Дала їй трішечки відпочити довше, щоб вона набралася сили. Це важливо. Нехай я краще зараз буду по молокові в мінусах. Ну, то для мене, мабуть, все ж таки важливіше здоров'я тваринки, щоб вона була кріпка, сильна перед отелом, щоб все пройшло добре.
стоїть поїлка. Луна. До отелу ми також готуємося. <laughs> Готуємося індивідуально. Тобто, якщо я дивлюся, що коровка живенька, гарний апетит, вона, шерсть у неї блискуча. Якщо це зима, то, от, наприклад, уже лютий місяць, вони ще з січня місяця, в них почалась линька. Вони всі добре линяють. Це означає, це перший признак того, що коровки всього вистачає. От в мене були такі роки, коли линька наступала в березні місяці, навіть в початку квітня. Отут треба бити тривогу і, як то кажуть, знати, що коровкам щось не вистачає, треба щось їм додати якісь вітаміни, щось з цим робити. А так по них я бачу, що вони блискучі, хороші. Отакі, як медвежонок. Як медвежонок у нас шерсть, такий, як медвежонок. У мене сама лахматіша — це берізка. От вони починають линяти. От. Тож заходиш, береш щітку і тут прям снігу-снігу білого. Вже видно, що вони добре линяють. Будемо вичосуватися, витиратися, линяться, будемо біленькі, гарненькі. Звичайно, дивлюсь за ними, спостерігаю.
Якщо в нас така шерсть блискуча, іде активна линька у корови, от я її глажу, і шорстка линяє, то все в нас хорошо, всього нам вистачає. Звичайно, корова повинна бути сіль. Я ще ніяк не придумаю, куди б її так прицепити, щоб вона була зверху. Тому що лежать лизунці в кожному кориті, от у них, ну, це безтолкове взагалі. Єдине, що хто лиже, я бачу, це Луна. Достає сіль, вона в неї завжди зверху. У коров вона завжди під сіном, і вони її не достають. Хоч ти їх витягую їм щодня, достаю, ну, бачу, що ні, не годиться. Сіль треба або щоб зверху. От. Ну, я щодня їм по ложки солі до дерті додаю. Тому що з солью ще ніяк не придумаю, куди її так приладнати, щоб вона була в них зверху. Це таке обов'язково. А ще мене просили розповісти про доїльний апарат, мої враження про доїльний апарат і про те, як я привчала своїх корів до нього. Ну, це кінокомедія, звичайно. Ну, хто дивився, влітку минулого року ми придбали доїльний апарат «Бурьонка». Хоч у нього назва «Бурьонка», але це наш український виробник, якщо що. <laughs> Що я можу сказати по апарату? Ну, по-перше, я задоволена, що він у мене просто є. Це велика допомога, тому що було дуже важко доїти руками. Було навіть таке, що я могла корову не додоїти, тому що руки не стільки боліли, як у мене мліють пальці, і я потім не можу контролювати цю дойку. І було таке, що корову залишала недодоєною. Ну, в общем, з'явився апарат, я дуже рада, дуже задоволена, він працює, все добре. Купили ми по рекомендації сватів. Такий апарат у них вже більше 3 років працює. Ну, вони там щось замінюють. Що там треба замінювати? Резину, шлангочки. Ну, таке те, що і треба замінювати, вони замінювали. Так, все працює. Тому діти купили і мені, щоб мама берегла свої руки. Я раніше з апаратом справи ніякої не мала. Зовсім. Тобто я ніде не працювала, в мене не було ніякої практики доїння апаратом взагалі, я їх в глаза не бачила і в руках не тримала. Корови у мене також, берізки вже 12, тобі 12 чи 13, все время забуваю, це вже, мабуть, 13, да, рік же ж пройшов. Ну, в общем, Берізка в мене сама старша корова, і вона з самого початку доїться вручну. І купівля апарату для мене начебто і хочеться, тому що я розумію, що це буде легше. Але й колиться, тому що розумію, що в мене корови доються руками і переведи їх на механічну дойку. Особливо в мене Берізка, вона така чутлива, що стосується вимені. Там, де то щось не так взяла, от я ж кажу, як пальці буває терпнуть, якось не так возьмеш те вим'я, якось дійку, і вона вже нервує, вона вже може і копитом дати, така дівка. І оце мене завжди зупиняло, що ну як я до неї підійду і як я буду привчати <laughs> її до апарату, це взагалі. У мене кнопа більш спокійна, тому коли установили апарат, до речі, ми його встановили навіть в іншому сараї, ну, щоб тут не гуло, їм нічого не страшно було. Ми його вивели в інший сарай, тут прокинули трубу ж, і де можна підсоєдняти цей, як його, вакуум. І тут тільки, в принципі, клацав пульсатор. А він так щелкає трошечки. Я навіть першу дойку знімала на відео, да, по-моєму, так. О, це було щось. Я тренувалась на кнопі, тому що вона більш спокійна і вона мене терпіла, поки я навчуся ті стакани на дійки одівати. Ну, це так кажеться, що воно просто. А для людини, яка зовсім не тримала це в руках, то для мене було це непросто. І, коротше, коли ми перший раз занесли доїльний апарат в сарай, там же щелкає пульсатор, воно так тихенько, нічого ж не гудить, але на бетоні щелкає пульсатор. Мої корови <laughs> поперелякувалися. Луна всіма чотирма копитами заперлася в корито. Боріска, бачу, нервничає, задом воде. Вони коли нервують, коли чогось бояться, вони обкакуються, обпісюються. Ну, в общем, тут треш був. Боже, та я ж вас не трогаю. Ну, було видно, що корови бояться. Кнопа, слава Богу, все було добре. <laughs> Я здоїла. І так продовжувалось, мабуть, днів 5. Ну, тобто кожного дня було все спокійніше і спокійніше. Я бачу, що вони потрошку привикають. От, ну, але все одно, особливо Берізка, та нервувала ще днів 5. По ній це було видно. Ну, і, звичайно, до неї <laughs> підходить з доїльним апаратом ніхто не збирався.
Ну і так я тренувалася на кнопі 2 тижні. Мені вже діти кажуть, ну що ж ти будеш одну корову доїти апаратом, а другу вручну, ну що це таке? А мені було ну, просто страшно, <laughs> чесно, страшно підходити до тієї берізки. Але вийшло так, що я поранила руку. Пальця, по-моєму, порізала, щось таке. І треба йти доїти корів. А я розумію, що це буде больно, бо в мене болить палець. І така думаю, так, в мене виходу немає. Чи я буду доїти вручну, мені буде боляче, чи я буду одягати на неї апарат, і вона мене бахне ногою, мені також буде боляче. На той час у мене не було ні страху, ні думок ніяких. Я ж кажу, як воно болить, знаю, буде боляче хоч так, хоч так, тому я так от, так, що буде, те буде. Я вже була готова до цього. Підійшла, швиденько її помила, підготувала, апарат оділа і сижу. І на диво вона доїться. Ми подоїлися, апарат зняла. І думаю, що це було? Ну, виходить, що оці страхи були, скоріше всього, у мене в голові, а вона перенесла це, ну, нормально, абсолютно нормально. Тобто я більше боялася, більше себе настроювала і розстраювала. Як говорять, що страхи, які б вони там не були, вони є тільки в нашій голові. Тому отак <laughs> доїться в мене всі апаратом і все нормально. Тому сказати щось погане або хороше, ну, мабуть, зарано. Це якби я з ним працювала вже років 2-3, да, тоді можна було сказати, ага, є отакі проблеми там або не проблеми, ну, щось взагалі сказати. А прокористувавшись півроку, так він працює, все нормально, я всім задоволена. Ну, отак от. Крім солі, до дерті додаю ще трикальцій фосфат. Це та добавка, яка повинна бути щоденна у корів. Луна, у тебе ж є своя поїлка, є. Своя поїлка сухенька стоїть. Ні, треба через загородку лізти до кнопи в поїлку, да? З курочками все добре, без втрат. З декілька днів уже підряд їх тримаю зачиненими. Трішечки випускаю, потім там десь після обід, так, щоб, ну, мати змогу за ними спостерігати, щоб трішечки ж вони все-таки напаслися.
І вони мене радують <laughs> яйценоскостю. Знаєте, як ото в казці про курочку рябу, <laughs> що не плач, дід, не плач, бабо, я тобі знесу яєчко. Не просте, а золоте. Ну, а для мене мої курки збільшили яйценоскість, щоб мене порадувати трішечки, <laughs> щоб компенсувати ті втрати. Якщо була яйценоскость відсотків 30, то зараз вона збільшилась до 50. Да, дівчатка, давайте, виходьте. Виходьте трішечки. Сонечко таке гарне. Подумала, закрию, то й перестануть нестися. Ні, нічого, все в порядку. Яєць навіть збільшилося. Моя сама велика сидить. <laughs> Така смішна. Ой, на дворі не знаєш, куди сховатися, щоб вітер не дув. Таке дує. Ну, так ми з вами трішечки попоралися. Таке відео получилося. Ну, а ще мені дуже хочеться подякувати всім моїм підписникам, які пишуть коментарі, добрі коментарі. Завжди мене підтримують, щось радять. Все ж таки дуже приємно, коли на каналі є однодумці, коли ти відчуваєш цю підтримку в коментарях, хтось просто підтримує добрими словами, хтось пише якісь поради. Ну, взагалі, ви в мене найкращі, і це відчувається, що ти не один, що в тебе є велика підтримка. Іноді так сядеш читати коментарі ввечері, і так приємно, так тепло на душі відчувається, знаєте, що в нас така зібралася класна компашка, і іноді навіть жалкуєш про те, що ми знаходимося так далеко один від одного. Хотілося б зібратися, поспілкуватися ближче, тому що, ну, просто в людей багато спільного, і це затягує, це дуже приємно. Велике вам дякую. І отака ваша підтримка надає мені сили, енергії і відчуття все-таки, що ти не один, а нас багато. Тому бажаю всім вам миру, добра і підтримуйте один одного, і все буде добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей!